Всіх вітаю! До мене в ремонт заїхав ось такий автомобіль Nissan Teana з невеликим ДТП. Я так розумію, удар прийшовся мимо заднього усилителя бампера. Тому маємо ось такі пошкодження. Спочатку підемо по цьому зазору. Бачимо, що він тут розкрився. Тут ось так, майже його немає. З цієї сторони равномірний. Тепер по крилу бачимо, на бліках зломане. Тут ось так заломане. Ось так поломане крило. По задній дверці ось такий зазор закрився. Зараз автомобіль розбираю і вже покажу в розобраному віді більш детально всі пошкодження. Автомобіль розібраний, готовий до рихтування. Ось так виглядає права ціла сторона. Ось так виглядає ліва сторона. Так як я і предполагав, удар прийшовся мимо заднього усилителя. Хоча, до речі, тут цей задній усилитель жиденький. Ось так виглядять ці пошкодження. Доволі таки приличні. Ось так. Тут залом. Тут крило сложило. Ось так. Плоскость теж постріляла. Зараз будемо переходити до рихтовки. Далі покажу результат вже після рихтування. Перший етап витяжки завершений. Ось так виглядає крило. По зазорам. Зазор розкрився. Зазор з кришкою багажника закрився, як положено. Аналогічно правої сторони. Прийшлось зробити 5 отворів, щоб ставити туди закладні. Ось так виглядає отвір під дефлектор крила.
В принципі, вже непогано. Далі буде рихтовка вже фінішна з спотером з цієї частини. Вже з приміркою фонаря, приміркою бампера. Далі покажу. Ось так крило виглядає на бліках. В принципі, вже набагато-набагато краще. Закінчив спотерні роботи і показую результат. Отвір під дефлектор крила, а також угол мають правильну форму. Єдине, що в цьому місці була тріщина, підварив. Далі встановлюю направляючу бампера, бампер і фонарь і показую вам результат. Рихтовка Nissan закінчена. Хочу сказати пару слів, по-перше, по крилу, коли почав роботу, засумнівався. Можливо, потрібно було повністю крило замінити, але, слава Богу, все відрихтувалося, все вийшло, все добре. По-друге, проблеми з запчастинами. Наявності в Україні нових запчастин майже немає. Те, що пропонують на розборках, ну, чесно скажу, або повний хлам, або ціни пропонують такі, що подекуди вищі, ніж за нову оригінальну деталь. Тому прийняли рішення замовляти нові оригінальні деталі, замовили фонарь, бампер, направляючу бампера і хром бампера. Встановив я бампер, встановив фонарь, все на кліпсах, навіть кліпси знизу встановлені. Поїхали, показую результат своєї роботи. Ось такий зазор, повністю равномірний. Пам'ятаємо, да, наскільки крило було зломане. Тут зазора не було, вся плоскость була зломана. Зараз виглядає ось так. В цьому місці крючком підняв яму. Що хочу сказати, так, буде шпакльовка, але її буде мінімум і ніяких проблем в подальшій експлуатації автомобіля не буде. Малярку не буду показувати, так як тут немає нічого цікавого, машина не свіжа. Нового ви тут нічого не побачите. Всім дякую за перегляд. Всім, кому було цікаве відео, коментуйте, поширюйте, ставте лайки і не забувайте підписуватись на мій канал. Дякую, до нових зустрічей.